Пане Євгене, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував як можливий варіант передачу українського Криму під мандат Організації Об'єднаних Націй із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними там жителями. Це трапилося, як пишуть численні медіа, під час виступу в межах двадцятої зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Попри велику увагу медіа, дипломатів, різних громадських діячів до цих слів, все ж таки бачимо, що польський міністр з публічними поясненнями поки що не виходив. І багато хто нині в медіапросторі пише і говорить, що слова Сікорського пролунали якраз під час неформальної дискусії ще тринадцятого вересня, і, скоріше за все, це була його неофіційна думка. Були ці слова сказані, не були сказані. Все ж таки активно українці обговорюють їх, українці збурені. А чи є чому насправді обурюватися, на вашу думку, пане Євгене? І загалом, що думаєте довкола ось всіх цих подій, які вже тижнями тривають довкола українсько-польських стосунків?
Ну, по-перше, польсько-українські стосунки переживають очевидну кризу, це зрозуміло, і тому треба до цього підходити системно, серйозно, якісно і намагатися шукати шляхи виходу з цієї кризи в ситуації, коли ми не вихлюпнемо разом з водою брудною те немовля двосторонніх відносин. Ну, це вже не немовля, тому що Польща в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році першою визнала незалежність України, і, відповідно, ми, ми маємо це берегти і до цього добре ставитися. Але що, на що треба звертати увагу? Ну, насамперед, я думаю, що це була приватна позиція Радослава Сікорського. Мені вона видається дивною, тому що такий досвідчений дипломат, а Сікорський був, наприклад, міністром закордонних справ під час Революції Гідності і брав участь в свій час в переговорах посередництві між Януковичем і опозиційними силами, силами Майдану. І йому зараз теж закидають, що тоді він говорив, що давайте шукайте спільну мову з Януковичем, але це було десять років тому. Зараз це не настільки цікаво. Він людина, я б сказав, такий, знаєте, альфа-самець від політики. Він е, намагається привернути до себе увагу, у нього цікава насичена біографія, і він, ну, я думаю, він ніде не буде грати другим номером.
А, але показовий факт. Його заяву в інтерв'ю Financial Times, що Польща могла б збивати російські ракети на територію України, спростувала Міністерство закордонних справ. І це, ну, Польщі Міністерство закордонних справ. І це дуже серйозний такий показовий момент, на який треба звернути увагу. Тобто, на мою думку, Сікорський перебуває в тому стані, коли він за допомогою таких заяв намагається створити для себе імідж, ну не лише навколо цього, створити імідж політика, який може стати кандидатом в президенти, тому що якраз це буде здійснено висування до кінця поточного року, і, очевидно, ці місяці, жовтень, листопад, перша половина грудня, це буде вирішальні в цьому сенсі. І Сікорський, як досвідчений політик, робить відповідні гучні заяви, робить гострі заяви і прагне бути от в такій от іпостасі.
Пане Євгене, а чи пов'язані ці заяви з, з нерозумінням польського, е, польського, скажімо так, усього чиновництва, е, тих реалій, які відбуваються в Україні і, зокрема, української історії? Чому е, хтось там намагається говорити Україні, що ми повинні проводити під егідою ООН якісь там референдуми і визначати, хто справді може жити на території Криму чи не може?
Я думаю, що Польща знає про українську ситуацію дещо краще, ніж багато українців знають про ситуацію в Польщі. І тим більше мені дивні заяви Сікорського, тому що вони не лише йдуть в розріз з офіційною лінією Європейського Союзу і НАТО, які неодноразово обидві організації наголошують на тому, що Крим – це Україна, а й тому, що, власне, склалася ситуація, коли виходить, що Сікорський своєю заявою, пропозицію передати під управління ООН, власне, Крим, він, ну, він демонструє якусь, я б сказав, злочинну наївність. І це дуже, на мою думку, дуже проблематично.
Пане Євгене, а чи, чи не пов'язуєте ви все те, що відбувається зараз у медійному просторі довкола якраз імені і прізвища <laughs> Радослав Сікорський, що це все інформаційна кампанія з двох сторін, можливо, трішки більше з української?
Я не виключаю, що повідомлення про позицію Сікорського стосовно Криму була, це був, була українська відповідь на інформацію Вітольда Юраша про начебто конфлікт, який мав місце між Володимиром Зеленським і, відповідно, Радославом Сікорським. Але якщо це так, ну, якщо ми в такий спосіб діємо проти міністра закордонних справ нашого партнера, ну, я не думаю, що це хороша ситуація. Але маємо розуміти, що і польські політики досить часто не добирають ані виразів, ані методів для того, щоб критикувати українців. І вони, наприклад, активно використовують той факт, що в Польщі питання історичної пам'яті і питання, зокрема, конкретно Волині, є дуже гострим, тоді як в Україні, мені здається, багато людей просто не розуміють, чому і як відбувається ця ситуація, чому така, ну, я б сказав, колотнеча навколо волинської трагедії в умовах, коли в Україні гинуть теж десятки людей щодня, і це складає для нас набагато більшу проблему. Тобто ми маємо для себе зрозуміти, що комплекс польсько-українських проблем, він сформувався не сьогодні, і розраховувати його вирішити протягом дуже короткого дня, я думаю, практично неможливо.
Пане Євгене, а наскільки, на вашу думку, важливо, аби Радослав Сікорський вийшов зараз до журналістів, до польського і українського суспільств, аби прокомунікувати, були ці заяви, не були, що він насправді думає про Україну, про український Крим?
Я думаю, що моя позиція, рівно як і позиція будь-кого з українських громадян, не настільки важлива, але от позиція польського суспільства, вона була б більш цікавою, тому що це була б позиція польських виборців. І будь-який польський політик, він був би залежний від того, що відбувається.
Пане Євгене, ну і, звичайно, не можемо з вами не обговорити, чому оця тема волинської трагедії, ексгумації тіл активно педалюється саме зараз. Ми бачили певні такі гойдалки довкола цієї теми перед виборами, парламентськими виборами в Польщі восени цього року. Потім це ніби вже згасло, забулося. Водночас зараз знову ці питання Питання обговорюються активно як і по ту сторону, так і в нас в Україні. Для, до чого це може призвести і, чи, і як в цьому контексті не розсваритися із нашими польськими сусідами?
Ми маємо розуміти, що питання поховання жертв польської, жертв волинської трагедії, даруйте, для польського суспільства є значною мірою консолідуючим і універсальним. Тобто переважна більшість поляків вважають, що і вважають не безпідставно, що вони мають е, ці жертви бути за християнськими традиціями поховані. Для України, мені видається важливим з'ясувати, скільки жертв. При тому ми маємо розуміти, що в Україні підхід, по-перше, до жертв, яких зазнавав наш народ, він дещо інший. Подумайте, чи знаємо ми, скільки людей загинули під час Голодомору чи під час Другої світової війни? В Польщі зовсім інший підхід, і ми не можемо його змінити швидко. Але ми маємо розуміти, що в цій ситуації для нас конче важливо усвідомити, що рухає нашими польськими партнерами. Я думаю, вони також мають розуміти простий факт, що на сьогоднішній момент країна веде війну і, ховаючи щодня десятки власних захисників чи жертв російських бомбардувань і ракетних обстрілів, країна часом може, ну, недоформулювати ставлення до жертв волинської трагедії. Хоча Інститут національної пам'яті якраз з цього приводу висловився буквально вчора абсолютно чітко, наголосивши на тому, що за три місяці після завершення бойових дій він готовий відновити пошукові роботи ексгумацію. Я не знаю, чого ще хочуть наші польські партнери, якщо врахувати, що Польський інститут національної пам'яті з липня двадцять першого року не подавав запити на відновлення ексгумації. Тобто ми маємо цю тему максимально деполітизувати, ми маємо продемонструвати готовність до співпраці, але маємо розуміти, що у нас є наші потреби, з якими теж Польща має рахуватися. І ми маємо розуміти ще одну річ. Коли Польща та Україна сваряться, коли сваряться наші народи, від цього виграє виключно Кремль. Лише Кремль і ніхто більше.
Чи вдасться полякам і українцям порозумітися в цьому питанні, і чи здатні будуть поляки піти на поступки, зважаючи на ту ситуацію, в якій ми зараз перебуваємо?
Поступки доведеться робити обом сторонам, це абсолютно зрозуміло. Але для того, щоб ми порозумілися, я особисто пропоную, щоб ми виклали наші претензії, кожна з сторін виклали, так би мовити, на аркуш паперу і знайшли, наприклад, дві, три, чотири, п'ять, яких, які збігаються, і з яких ми можемо почати нашу роботу? Почати нашу роботу з відновлення діалогу. Ми живемо в міфі про те, що ми багато знаємо про Польщу. Польща живе в міфі, що багато знає про Україну. Цей, ця міфологізація двосторонніх відносин, вона, безумовно, є шкідливою. І ми маємо робити відповідні висновки. Ми маємо це переробити. У нас є багато чого спільного. У нас є не лише спільний ворог, але й спільні можливості. Спільна співпраця, наприклад, в оборонно-промисловому комплексі. Пошук можливостей для просування українського збіжжя на ринки країн глобального півдня, де позиції польської дипломатії сильніші за позиції української. Ми можемо кооперуватися в виробництві зброї. Ми можемо кооперуватися в транзиті енергоресурсів. Питань насправді дуже багато. І є те, де ми можемо співпрацювати. Просто маємо розуміти, що ми різні, але у нас можуть бути спільні інтереси. Це нормальний процес. Якщо ти усвідомлюєш, що у партнера теж є свої інтереси, ти маєш їх враховувати і маєш з ними співпрацювати.
Пане Євгене, а хто має формулювати і, врешті-решт, вирішувати ці взаємопретензії? На якому рівні це має відбуватися? І хто саме ці ми, про яких ви говорите?
Я думаю, це найскладніше питання, тому що експертний польсько-український форум не працює, форум істориків не працює. Я от зараз беру участь в польсько-українських зустрічах в Яремче, де обговорюють коло різних проблем, і думаю, що це один з моментів, який ми можемо і тут підсвічувати, в тому, в тому числі. Тобто сказати, що є, ну, якийсь універсальний уповноважений, який може всім займатися, ні. Але експертна дискусія, політична дискусія, вони абсолютно необхідні, і ми маємо з ними максимально активно працювати.
Що ж, дякуємо вам за включення і за ваші роз'яснення. Отож, Євген Магда, директор Інституту світової політики, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. З ним ми обговорювали польсько-українські і українсько-польські відносини, як знайти, врешті-решт, порозуміння і, відповідно, яким чином потрібно стати е, об'єднаними для того, щоб давати відсіч нашому спільному з поляками ворогу, а саме московській недофедерації. На все добре, пане Євгене, і тримаймося.
Дякую, на все добре.